Чи хотіли ви народжувати без болю? Як вважаєте, як би могли відповісти на таке запитання більшість жінок? Думаю, відповідь буде і однозначною, і одностайною. Так, звичайно, хотілося б, щоб нічого не боліло. Але ж пологи в 100% випадків супроводжуються больовими відчуттями, більшими чи меншими. То якщо під час перейм або потуг повинно боліти, то як це розцінити? Це нормально чи не дуже? Це природно чи все ж таки з цим треба щось робити? Деколи я опиняюсь в оточенні жінок у неформальній обстановці, і коли вони узнають, що я лікар-акушер-гінеколог, то досить часто виникає суперечка щодо того, а чи варто знеболювати пологи. Зрозуміло, що в цій ситуації утворюються два фронти з абсолютно протилежними аргументами. Жінки діляться своїми враженнями, я ж навожу свої аргументовані відповіді. Але переможця в цій суперечці зазвичай немає. Тому і це відео розпочинає цикл, в якому я розкажу про родові болі, їх походження, про способи їх зменшення і, безумовно, про все, що стосується медикаментозного знеболення пологів. Сідайте зручно і поїхали. В першу чергу слід зрозуміти, чому виникають болі під час перейм або потуг. Я не буду зараз занурюватись в фізіологічні механізми виникнення болю, не говоритиму про різні гормональні зміни, які супроводжують процес пологів. Я спробую пояснити все на простих прикладах. Отже, думаю, багато хто з вас хоча б раз в житті мав судому, припустимо, литки. Як вам ці відчуття? Думаю, що ви запам'ятаєте їх надовго. Але якщо навіть вам і ніколи не доводилось їх відчувати, то уявіть собі, що от вам треба принести додому дуже важку, дуже важку сумку з продуктами. Які відчуття після цього будуть в руках? Руки, а точніше м'язи, будуть боліти. Чому? Та тому, що їм довелось скорочуватись довше і сильніше, аніж зазвичай. Але повернемось до матки. Хочу нагадати, що матка – це м'язевий орган, функція якого є одна – виносити плід, а в кінці вагітності, тобто вже в пологах, виштовхнути його назовні. Просто так цю роботу не виконати, адже плоду потрібно пройти через порожнину малого тазу, який, як відомо, складається з кісток. І внутрішній діаметр порожнини тазу лише не набагато перевищує діаметр будь-якої частини плода, наприклад, голови. Тому матці і доводиться дуже сильно попрацювати, щоб виштовхнути плід. Тому й зрозуміло, що сильні, часті, в міру тривалі скорочення м'язу матки будуть супроводжуватись больовими відчуттями.
Але ж пологи – це фізіологічний процес, так? Перейми – це частина пологового процесу. Так, так. Отже, і больові відчуття під час пологів – це норма, це фізіологічний процес, інакше бути не може. От тільки ці больові відчуття, безумовно, можуть бути абсолютно різними. Від чого ж вони залежать? В першу чергу, їх інтенсивність залежить від порогу больової чутливості кожної конкретної жінки. Чим вищий цей поріг, тим легше перенести больові відчуття. І навпаки, люди з низьким порогом больової чутливості будуть більше страждати навіть від незначного болю. Крім того, не менш важлива і толерантність до болю, тобто ваша здатність її переносити. Хтось справляється з неприємними больовими відчуттями краще, довше може терпіти, а для когось вони стають нестерпними практично відразу. І як і больовий поріг, толерантність – це така собі штука дуже індивідуальна і швидше залежить від вашого психологічного настрою. До речі, всупереч досить поширеній думці, больовий поріг у більшості жінок все ж таки нижчий за чоловічий. Тобто дівчата зазвичай гірше переносять біль. Вважаю, що це пов'язано з тим, що жіночий організм виділяє менше бета-ендорфінів, природних знеболюючих, які викидаються в кров при, припустимо, отриманні травми. Однак і тут є цікавий нюанс. Відомо, що під час пологів больовий поріг у майбутніх мам різко підвищується. Правда, невідомо чому. І це свідчить про те, що насправді природа подбала про жінку, надавши їй можливість легше переносити родові болі. Крім того, природа передбачила зробити так, щоб родовий біль не був постійним. Більшість з вас знає, що і перейми, і потуги не тривають довго або безперервно. Тривалість перейми або потуги в середньому складає 40-60 секунд. Крім того, між ними є проміжки, коли жінка має змогу перевести дух, перепочити, і навіть в самому активному періоді пологів або, скажімо, там уже під час потуг, вони все одно настають кожних 3-4 хвилини. А от цікаво, скільки ж часу сумарно жінці болить протягом всього періоду пологів? Давайте порахуємо. Для полегшення розрахунків приймемо за основу, що пологи тривають в середньому 10 годин. Принаймні, їх активна фаза. Тобто час, коли вже перейми стають довшими і сильнішими.
Також приймемо за основу, що одна перейма триває не більше хвилини, тобто 60 секунд. Але тут я, правда, зменшу середню тривалість болю під час перейми десь до 40 секунд, адже нам відомо, що перейма або потуга наростає і зникає поступово, тобто повільне наростання, там 3-5 секунд, плато максимального болю і знову помірне зменшення больового відчуття. Далі припускаємо, що перейми з'являються кожні 3 хвилини, тобто це активна родова діяльність. І тепер порахуємо, скільки ж часу за 10 годин пологів жінка відчуває родовий біль. Для економії часу я обрахував це сам і виявилося, що загалом протягом пологів жінка відчуває біль в середньому близько 100-110 хвилин, тобто трохи більше 1,5 години. І це з проміжками і на відпочинок, і на накопичення і відновлення своїх сил. Ось такі розрахунки. Але перед тим, як сказати вам до побачення, я запитаю. Тепер ви знаєте, чому виникає біль, що пологовий біль – це абсолютно фізіологічне явище. То чи варте здоров'я вашої дитини тих 1,5-2 годин, протягом яких вам доведеться терпіти біль? Ну, хтось може сказати, ну а навіщо терпіти, якщо ж можна знеболити? Ну, це ж так круто народжувати без болю. Так скаже той, хто не знає, які ризики насправді тягне за собою знеболення в пологах. А ризиків цих, на жаль, немало. Ну і до речі, фізіологічний біль під час пологів можна зменшити за допомогою абсолютно різних методів, які ніяких ризиків для матері та дитини не несуть. Але про це все я розповім вам у наступних відео. Будьте з нами і будьте здорові!